Огидно, коли з болю інших людей роблять шоу. Квартал 95 використав відео загиблого героя для гумористичного номера без дозволу. Дружина загиблого воїна вже відреагувала на цей ролик.
Автомат наш дипломат, бо не розумію слів, інші кляті москалі.
Коли побачила ці танцюльки, моє серце обірвалося, пише Наталія. Нахлинули відчуття люті та нерозуміння того, як можна використовувати відео без дозволу, а особливо якщо цих двох людей вже немає серед живих. Замазали обличчя, які молодці, але чи є повага у Квартал 95 до зниклих та загиблих військовослужбовців? Огидно, що з болю інших людей роблять шоу. Квартал 95 відреагував та заявив, що вони використали це відео, щоб підкреслити героїзм військовослужбовців та сміливість, що навіть на фронті вони не втрачають оптимізму. Згодом кварталівці вибачилися та пообіцяли змінити програму, прибравши відео захисника із заблюреним обличчям.